Ми знаходимося на сцені в укритті. В партнерстві з театром ми відкрили цей простір у серпні двадцять другого року, якраз напередодні святкування Дня Незалежності. І тоді це був єдиний майданчик в Миколаєві для проведення подій і різних культурних заходів. За цей час тут були лекції, кінопокази, різні брифінги, засідання, ну і, звичайно, вистави та концерти. За підтримки інфраструктурного гранту House of Europe ми облаштували цю локацію, купили світло, звук, тканини, м'які пуфи, ну і все, що ви тут бачите.
Незважаючи на те, що вмісткість нашої сцени в укритті сорок чоловік, ми можемо впевнено сказати, що наші заходи відвідувало більше десяти тисяч людей по квитках, двадцять тисяч відвідувачів загалом наших конференцій, виставок, концертів і триста сімдесят п'ять заходів, перформансів, вистав відбулися на нашій сцені в укритті протягом цього року.
Взагалі на цій локації раніше був спортзал в мирні часи. З початком війни театрали і їх сім'ї тут перебували як в шелтері під час повітряних тривог. Потім цей майданчик набув культурного такого забарвлення, і тут почали проводитися перші культурні події. Це був фестиваль українського кіно «Тактична пауза», але це було ще до ремонту. Після того всі зрозуміли, що треба якось розширяти і наповнювати цю локацію новими сенсами.
Творче життя в нашому театрі продовжувалось, але двадцять другого вересня двадцять другого року було потрапляння ворожої ракети Ес триста, яка завдала великої руйнації саме пам'ятки архітектури нашої будівлі театру. Вщент були зруйновані гримерні кімнати, пошивча майстерня, котельня, велика зала. Це нас не зупинило. двадцять третього вересня ми продовжили показ вистав в шелтері в безпечному місці. Це уламок ракети, який застряг в дереві, який нагадує на те, що тут відбувалося на цьому майданчику. Це місце прильоту ворожої ракети, які вщент зруйнували внутрішній наш майданчик, але тут йдуть, бачите, відновлювальні реставраційні роботи.
Більше ніж півроку з початку повномасштабного вторгнення в Миколаєві не відбувалися ніякі культурні події, різні заходи. Тому, коли щодня стрес чи на кожного другого Пе Те Ес Ер, культура завжди на часі. Це і про підтримку ментального здоров'я, і про живе спілкування, і про відчуття безпеки, тому що ми перебуваємо фактично в безпечному місці.